Всім привіт! Мене звати Ганна Кочегура. Сьогодні я на Радіо Промінь. Я комікеса, українка і е, приємна людина за версією мене. Е, для мене перший день вторгнення почався рано, тому що я мала їхати в Харків зі своїм колегою. Ми мали виступати в Харкові і наступний день в Дніпрі. І там щось о шостій мав бути потяг, шоста двадцять, я не пам'ятаю. І е, я стою собі щось збираюсь і чую перші вибухи. І на той момент внутрішньо я зрозуміла, що це вибухи, але про себе така: Ань, да ти просто попаялась, тому що про це говорили постійно. Це не може, ну, не може бути, що нас бомбардують. І я ще встигла викликати таксі на вокзал і сісти навіть в нього. І вже коли я в ньому їду, я починаю бачити сповіщення, що все, вторгнення почалось. Мені дзвонить батько, і ну, я доїхала до вокзалу і розумію, що я не їду в Харків, я їду, ну, додому назад, тому що звідкись в моїй голові була думка, що знаходитись на залізничному вокзалі у стані війни дуже небезпечно. Е, і я пам'ятаю, що я сіла в метро, їду назад додому і дивлюсь на людей в метро, і начебто не всі ще знають. <laughs> Ну, там були люди, які просто, очевидно, їдуть на роботу, і вони або пропустили перші вибухи, або не дивились. І я така, ви, ви, ви не знаєте, <laughs> ви чули? Е, і потім я приїхала, я була в шоковому стані, здається, я півгодини просто сиділа, дивилась в стінку. Потім я пішла заклеювати вікна скотчем, тому що я набила байдики на уроках О Б Ж Д. <laughs> Я пам'ятала, що це треба робити. І я пам'ятала тоді, що в школі нам, ну, що вчили в ванні треба ховатись. І, ну, я перетащила ковдру в ванну і пішла туди жити. Ось так почалось моє вторгнення. Ем, в ванні прожила я три дні, три доби я прожила в ванні, і на диво виявилось, що ванна достатньо комфортно спать, якщо у вас є дві пухові ковдри, одна під низ, одна вверх, це прям капсула. <laughs> Але потім вже е, з'явилася інформація, що краще не спати в ванні, тому що там е, кахель може розбитися. І тоді я перейшла жити в коридор. І шістдесят днів, перші шістдесят днів вторгнення прожила в коридорі. Е, ну, це був цікавий досвід, тепер я можу спати на будь-якій нем'якій поверхні. <laughs> Е, так що так, все почалось е, з вокзалу, шоку і заклеєних вікон для мене. Важко назвати прям найстрашнішу, але мені здається, на початку вторгнення багато було, ніхто Ну як, з цивільних ніхто не розумів, що треба робити здебільшого. Я е, на другий день вторгнення мені треба було сходити в аптеку за своїми ліками, які я маю постійно пити, тому що в мене їх залишилось на тиждень. І найближча аптека, де можна було їх взяти, була там в десяти кілометрах, нічого не ходить, і я пішки йшла, і мені було так страшно. Е, але зато потім ми ще стояли в черзі в аптеку, тому що всі стояли в черзі, і поки ми там стояли, ми вже всі подружились в той черзі і навіть спіймали якусь підозрілу жінку, яка фотографувала чергу і змусила її видалити фотографії. <laughs> Так що займалась е- відловлею Д Р Г. Ну, по факту, це не страшна історія, просто мені було страшно. А з таких смішних, е- на другий день, знову ж таки, мій брат е- жив в Харкові на початку вторгнення, і на другий день він не виходив на зв'язок, і ми всі, звісно, злякались. І півдня не могли ніяк до нього дозвонитись, і виявилося, що він просто пішов виривати зуб мудрості, тому що війна, раптом він розболиться. І ми такі, а можна було <laughs> сказати попередньо? По-перше, що це за стоматологія в Харкові, яка двадцять п'ятого лютого така, нормас, працюємо. Е, ну, харків'яни взагалі відомі своєю, е, не знаю, сталевістю. Ну, такі якісь історії. Е, самі загадкові виступи – це завжди перед військовими, тому що ти ніколи, по-перше, не знаєш, куди ти точно їдеш. Тобі кажуть, ну, десь там, координати такі, або приїжджай на точку, вас машина забере. Е, і завжди є трохи переживання, тому що, по-перше, не хочеться людям зіпсувати вільний час, ну, якби дуже висока відповідальність. А по-друге, якось ми виступали на, ну, на розположенні військовому, і е, тут ще, що я ще тоді не розуміла, що військові, вони на роботі все одно. Ну, вони не прийшли просто в бар на стендап, вони на роботі. І щось іде виступ, ми виступаємо, і якось нема такої реакції, як ми звикли, і в якийсь момент командир повертається до своїх е, підлеглих, такий, тут можна посміятися. І всі починають реагувати. Ми такі дякуємо, що дозволили військовим розслабитись. Ось, ну, це просто така весела історія, яку я згадую, коли, знову ж таки, хвилююсь перед якимось виступом. Така, тут можна посміятися. Я зараз займаюся стендапом, продовжую, і ми збираємо кошти постійно для Сил оборони, проводимо також концерти, коли є можливість для військових, для тих, хто на реабілітації знаходиться. Ну і намагаємось допомагати всім, чим можемо. І я так само і там допоміжні банки, якісь збори, поширення. Це щоденна, ем, ну, щоденні справи, скажімо так. Це все перетворилось на частину нашого життя. Е, ментально я б сказала, що я приблизно як всі українці. Е, завжди трохи відділяє мене від того, щоб стріха доїхала, але я така, щас м, вертаємося назад.
Е, тримаємося, тому що, ну, який сенс здаватись до того, ну, і коли ти живий, треба боротися. Е, нема сенсу лягати в помиральну яму. А ми живі, ми боремось і ще й непогано справляємося. Але, та, є якесь певне розчарування від е, західного світу здебільшого, але не від всіх. Є й дуже надихаючі історії. Я нещодавно в потязі зустріла норвежців, які е, возять, ремонтують старі машини і возять сюди. І вони в Україну більше двохсот вже привезли. І один з них, е, попри те, що він вже старшого віку, і в нього онкологічна хвороба, він вже дев'ять разів приїжджав в Україну. І така світла, прекрасна людина, яка просто от свій вільний час на свої гроші займається тим, що допомагає українцям. Я така, ну, хороші люди є всюди. І коли мені важко, я намагаюся зосереджуватись на ось таких історіях, тому що навколо багато дуже зла, дуже багато, але в ньому яскравіше видно таку якусь людську доброту і щиру, ну, світло якесь. Е, тому тримаємось. Е, так. <laughs>